А у вас що, загубився песик?
Що робити, коли загубився улюбленець? Сьогодні поговоримо про рішення, а саме WAUDOG Smart I D та Q R-адресник, як за допомогою мобільного застосунку передати дані про місце розташування улюбленця та які додаткові функції має цей застосунок. Насправді все досить просто. Якщо ваш улюбленець має Q R-адресник і він зареєстрований в додатку WAUDOG Smart I D, далі ми поговоримо, як це зробити, то людині, яка знайшла вашого улюбленця, достатньо просто відсканувати Q R-код і в декілька кліків передати розташування вашого улюбленця. Після того, як розташування передано, вам миттєво приходить повідомлення в застосунок WAUDOG Smart I D, і ви можете побачити геолокацію, де знаходиться ваш улюбленець. Якщо ви маєте амуніцію від WAUDOG з Q R-адресником, вам обов'язково потрібно зареєструвати вашого улюбленця в додатку WAUDOG Smart I D. Для цього вам потрібно в App Store або в Google Play прописати WAUDOG Smart I D і завантажити застосунок. Далі безпосередньо в додатку вам потрібно зареєструвати вашого улюбленця. Для цього переходимо в Мої улюбленці і, е, пишемо кличку вашого улюбленця. Обираємо котик чи песик і реєструємо. Це найперше, що вам потрібно зробити. Далі ви переходите у Q R-паспорти і скануєте Q R-адресник вашого улюбленця. От і все, улюбленця знайдено, а щасливий власник і щасливий улюбленець повертаються додому. А ми дякуємо вам за перегляд і чекаємо вас в наступних відео.
Так, воно їде твій папка, диви. Нашовся хазяїн благодаря Тіктоку і оці от меточки WAUDOG. Все швидко і ефектно, да?